Сьогодні у випуску у Стрию відбулась загальноміська молитва за полеглих героїв. Мешканці сіл Стрийської громади можуть пройти рентген-обстеження. В області визначили найспортивнішу громаду. Хто переміг? Всі деталі у новинах Стрий ТБ. Стрийщина попрощалася із загиблими на війні героями. В останню земну дорогу провели Ігора Давидяка з села Фалиш.
Сьогодні ми проважаємо в останній путь справжнього сина України, героя Ігоря, який, взявши зброю в руки, став на захист своєї країни, на захист нас з вами, захищаючи наші сім'ї, наші домівки, наших дітей, заради нашого світлого майбутнього, заради перемоги, заради незалежності і суверенітету нашої країни він віддав найдорожче, що є у людини – своє життя.
двадцятитрирічний військовий загинув двадцять першого жовтня під час евакуації поранених побратимів біля Краматорська.
Від імені Моршинської територіальної громади я хочу сьогодні ще раз висловити слова співчуття батькам, братові, рідним, близьким Ігоря Давидяка і запевнити, що наша громада, як і зрештою вся Україна, завжди пам'ятатиме Ігоря, як і інших героїв, які віддали життя за Україну. Вічна і світла пам'ять герою Ігорю Давидяку, вічна і світла пам'ять усім героям, які віддали своє життя за Україну.
В той самий час у скорботі в Стрийській громаді в селі Пукеничі в останню земну дорогу проводили Олега Поповича. тридцятитрирічний чоловік у липні цього року мобілізований до лав Збройних сил України. Загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Мар'їнки на Донеччині. У героя залишилась мати та брат, який також служить у лавах Збройних сил України.
Дорога родина, мати Оксани, брати, воїни наш, Ярослав, ви зазнали великої втрати. Ту втрату не згладить час. Він пом'якшить вашу біль. Але ви повинні всі пам'ятати, що на таких, як Попович Олег, як наші герої, тримається Україна. Це гордість, честь Збройних сил України. Олег Попович віддав найцінніше. Він віддав своє життя за нас з вами, заложивши камінь в фундамент нашої майбутньої перемоги, коли ми погонимо ворога за кордони нашої країни.
першого листопада у Стрию молилися за загиблими героями. На міському кладовищі відбулась загальноміська панахида. Вшанували полеглих січових стрільців, воїнів Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні та військових, що віддали життя в російсько-українській війні.
Ми сьогодні згадуємо тих хлопців, котрі там, на сході, в окопах, під тяжкими гарматами, вони своє життя віддали. Боже, допоможи нам збудувати Україну. А ці воїни, котрі сьогодні тут позаду нас є похоронені, січові стрільці і новітні, упокой їх, Господи, і даруй їм за те, що вони віддали найцінніше те, що вони мали, своє життя. Боже, дай їм справжнього життя перед Тобою у вічності в небі. Слава Ісусу Христу!
Мешканці Стрийської громади мають змогу пройти рентгенобстеження у селах. До шістнадцятого листопада буде виїзд пересувного рентген-кабінету з Центру легеневого здоров'я в амбулаторії та ФАПи у села Стрийської громади. Обстеження безкоштовне за електронним скеруванням. Для запису звертайтесь до свого сімейного лікаря. Графік на сайті «Мій Стрий». Найспортивніша молодь області живе у одній з громад Стрийського району. В області завершився фінал молодіжних спортивних ігор. За нагороди позмагалися вісім команд. Переможців визначили у восьми видах спорту. Найкращою стала Миколаївська громада. Саме тут, як свідчать результати цьогорічних ігор, живе найспортивніша молодь. У четвер, другого листопада, до самого вечора у Стрию буде триматись похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі температура повітря плюс сім, денний максимум п'ятнадцять градусів тепла.